Часом вже готові долучити до нашої розмови ще одного гостя. З нами на прямому зв'язку голова правління Інституту світової політики Віктор ШЛІНЧАК. Пане Вікторе, ми вас радо вітаємо. Дякуємо, що ви з нами. Слава Україні!
Героям слава, вітаю, колеги.
Пане Вікторе, цими вихідними закінчилися вибори у Словаччині. В принципі, вони мало чим відрізняються від попередніх прогнозів. Більшість отримали, можна по-різному їх називати, антиукраїнська сила чи проросійська сила. Одним словом, змінюються настрої у політичних елітах в Словаччині. І вже декілька є в нас заяв від лідера партії, яка отримала більшість, Роберта Фіцо, який сказав про те, що вони будуть виступати за повне припинення військової допомоги Україні, бо виявляється, що в Словаччині набагато більші проблеми, аніж в Україні. З одного боку, інші словацькі політики нас заспокоюють, кажуть, що а питання, в принципі, вичерпано тим, що і допомога надана вся. В Словаччині нічого більше віддавати Україні. Але з іншого боку, чи могли б ви нам пояснити, може ми щось пропустили, що там у Словаччині таке відбувається, що в них набагато гірша ситуація, і вони мають сконцентруватися на допомозі саме своєму суспільству?
Справа в тому, що команда Фіцо орієнтувалася на людей незаможних в першу чергу. Тобто це люди з низьким рівнем доходів, це люди, які не фактично перебували в такому стані нижче, ніж середній клас. Тобто, якщо ми візьмемо від шістдесяти восьми відсотків, які проголосували взагалі на цих виборах, двадцять три відсотки – це близько там вісімнадцять відсотків від загальної кількості населення. Тобто це якраз от ті люди, які в принципі орієнтовані самі на себе. Тобто вони не зовсім, ну, скажімо так, розуміють геополітичні розклади. Більше того, якщо ми говоримо про саму позицію Фіцо під час цієї передвиборчої кампанії, то він більше такий є популіст. Причому назвати його лівим популістом язик не повертається, і назвати його правим популістом теж язик не повертається. Він от грає на всіх абсолютно на, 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 на всіх напрямках, тобто він в принципі є популістом, він віднаходить ті моменти, на які можна надавити для того, щоб зібрати от цю групу цільову, яка, ну, скажімо так, не орієн-, повторюсь, не орієнтується на геополітику, живе своїм життям, є малозабезпеченими, і відповідно на цій риториці йому вдалося от цю групу привести на виборчі дільниці, і вона змогла за нього проголосувати.
Та, ця історія, знаєте, як пане Вікторе, нам дуже часто розповідають про недосконалу Україну. В нас справді є свої проблеми, але цей Фіцо вже був при владі. Його з За корупційні скандали фактично він позбавився своєї посади. Тобто є в них і свої проблеми, біди, і оцей популізм, про який ви згадуєте. Але тут, мабуть, біда навіть не в тому, що там зараз він каже, що вони більш не будуть допомагати на Україні. В нас є, в принципі, безліч таких європейських країн, які не надто активні в наших бідах. Угорщина – це номер один. Але чому я згадую одразу Угорщину? Тому що, окрім того, що вона не допомагає, вона ще й заважає. Та, як каже Орбан, спочатку ми будемо вирішувати внутрішні питання угорців, ви нам будете спочатку надавати гроші з європейського бюджету, а вже потім будуть українські питання. То чи є ризики, що в нас другий Орбан з'явиться, який, до речі, першим ледь не привітав, дуже радий цим змінам у Словаччині, чи не будуть тепер і вони так само маніпулювати своїми внутрішніми питаннями, не даючи можливість допомагати Україні?
Справа в тому, що це ще не вирішене питання, чи Фіцо буде прем'єр-міністром, тому що дійсно його партії доведеться шукати союзників для того, щоб створити коаліцію. Так, дійсно, є дуже великий ризик, що саме ця партія створить коаліцію, і що вона того ж самого Пеллегріні запросить на посаду прем'єр-міністра, це лідера іншої партії, який був теж колишнім прем'єр-міністром і, власне, який більш тяжіє якраз до партії Фіцо. Тобто теоретично ми можемо говорити про те, що якраз в цьому розкладі ми можемо отримати от, ну, таку, знаєте, велику коаліцію чи широку коаліцію, де будуть представники різних політичних сил. І, власне, деякі із них дійсно мають, ну, скажімо так, не зовсім лояльне ставлення до України. І е, зрозуміло, що вони оцими закликами до того, що треба сконцентруватися в першу чергу на е, проблемах, які стоять всередині е, країни, то вони, я думаю, що якраз цим самим, звичайно, підіграють Росії. Але вони не є, ну, треба визнати, напряму проросійськими партіями, вони є теж великими популістами. Тобто тут треба розуміти, що політична боротьба, вона ж не крутиться навколо України. Ми теж інколи, ну, себе якось переоцінюємо в, ці, в цьому питанні. І, власне, дійсно, питання України, воно є важливим, але воно не є першочерговим для багатьох країн.
Пане Вікторе, питання України стало на порядок денний цими вихідними і в Сполучених Штатах Америки. Палата представників Конгресу США затвердила бюджет для фінансування урядових органів на сорок п'ять днів для того, аби запобігти великій проблемі у себе в країні. Але в цьому проєкті на сорок п'ять днів немає допомоги Україні. Президент Байден уже сказав, що ми не відмовляємося від підтримки України, вона буде безперечно, ми не допустимо втрати фінансування, але тим не менш на сорок п'ять днів зараз, по суті, Фінансування Україні немає. Чи можна розцінювати це як своєрідний натяк для нашої держави, особливо пам'ятаючи контекст минулого тижня, який пов'язаний із листом, який нам надіслали, з переліком реформ, які потрібно виконати?
Тут питання, чи цей натяк буде прочитаний, тому що дійсно ми, ми підходимо до якоїсь такої е, серйозної лінії, за якою можуть бути дуже, ну, скажімо так, негативні наслідки. Тобто ми вперлися в питання постачання озброєння, тобто зараз навіть по деяких номенклатурних позиціях, наскільки мені відомо, є дуже величезні затримки і, якщо не сказати, зупинки. Так само ми розуміємо, що зараз питання от фінансування буде стояти дуже гостро. І все це на фоні того, що дійсно із Сполучених Штатів Америки йдуть сигнали про те, що ви там розберіться своєю корупцією, а далі ми будемо розбиратися, як ми будемо вам допомагати. І тут питання логічне, яке виникає до української влади. То ми будемо якось розбиратися з корупцією, будемо якось чути сигнали, які нам посилають уже, до речі, не, не, не перший тиждень і не перший місяць. Чи ми будемо все-таки робити вигляд, що нічого не відбувається і, власне, ні на які зміни не йти. За моєю інформацією, все-таки в Офісі президента розглядають деякі кадрові рішення, і я дуже сподіваюся, що вони там протягом цього і наступного тижня відбудуться. Так само і розглядаються певні кадрові рішення щодо перезапуску власне Кабінету міністрів. Можливо, це буде трошки пізніше, там через місяць, через півтора, але воно відбудеться. І е, якщо це так, то тоді е, це буде демонстрація того, що Україна чує наших західних партнерів, вона тоді розуміє відповідальність за ті кошти, які їй виділяються, і вона готова е, просто до глобального такого аудиту і до глобальної прозорості з використанням цих коштів. Якщо ж цього не відбудеться, ну не хочеться говорити про песимістичні сценарії.
Днями Україну відвідав голова європейської дипломатії Жозеп Борель, був в Одесі, був у Києві і в столиці України заявив про те, що Євросоюз готує довгострокові безпекові зобов'язання для України. Як ми повинні розуміти тезу про довгострокові безпекові зобов'язання? Що може війти у перелік таких зобов'язань, на вашу думку?
Ну, ви знаєте, що Україна проводить дуже багато зараз переговорів, і е, в частині того, як це було озвучено від Офісу президента, про те, що ми говоримо з деякими країнами про двосторонні якісь безпекові, ну, умовно кажучи, безпекові зобов'язання чи безпекові угоди. На, на якому зараз етапі ці переговори, мені судити важко, тому що про це інформації фактично немає. Я думаю, що всі зараз сили, наприклад, в ті само, в тих самих Сполучених Штатах Америки зосереджені в першу чергу вже на виборчих перегонах, і, на жаль, ну, якби до стратегічних якихось питань не, не доходять руки. Що стосується Європейського Союзу, то, як ми чули неодноразово, ми готові, з української сторони, ми готові вже розпочати до кінця року перемовини про вступ до Європейського Союзу, які можуть затягнутися на два-три роки. А з іншої сторони, ну, зараз ми будемо свідками того, що й самому Європейському Союзі буде дуже багато політичних процесів, зокрема вибори до Європарламенту, ще будуть вибори в кількох країнах протягом двох-трьох років. І, відповідно, дуже важко зараз говорити про якісь стратегії, якщо ми не розуміємо, де, де наша точка опори. Нам треба нащупати реальну зараз точку опори для того, щоб хоча б зрозуміти, от зафіксувати той момент, з якого ми почнемо ці переговори.
Пане Вікторе, вдячні за оцінки та коментарі. Голова правління Інституту світової політики Віктор ШЛІНЧАК був з нами.